На початку червня в місті розпочнуться роботи по встановленню тролейбусної лінії і вже восени містом їздитиме новий транспорт. Перший пробний маршрут проляже від автостанції до цукрового заводу 16 вересня. Дубенчани задоволені таким приємним змінам, адже автобусні маршрути розвантажаться, та й ціна втішна – 75 копійок за квиток.
Ну, я думаю, що це була б нормальна версія пустити цей тролейбус, і тим більше маршрутки не будуть дуже сильно загруженими.
Моя думка така, що може було б краще, ніж ці маршрутки. Більше людей входило б і не було б на остановках такої тисняви.
Але знайшлися і противники цього транспорту, мовляв, електролінії шкідливі.
Ну, я думаю, що це в натурі буде, ну, взагалі це буде шкодити здоров'ю, тому що це електроенергія, а ну, енергія це на здоров'я шкодить, звичайно, так я розумію.
Майже 8 мільйонів гривень витратять на те, аби в місті їздило 4 тролейбуса. Дубенчанин Ігор Олійник пропонує альтернативу цьому виду транспорту.
Я думаю, що дешевше було б побудувати все-таки трамвайну лінію.
Депо планують побудувати в районі цукрового заводу. Тролейбуси їздитимуть за маршрутом райлікарня – цукровий завод. Надходять пропозиції щодо розширення мережі тролейбусних ліній.
Ні, ну це класно, мабуть, але було б лучше, якби ще на Мира заїжджав би, щоб мені було на роботу. Це сів в тролейбус, заплатив 75 копійок і поїхав на роботу.
Кошти на проведення тролейбусної лінії та закупівлю чотирьох тролейбусів інвестувала німецька фірма «Убан», яка займається виготовленням запчастин до різного виду транспорту. Завдяки її фінансовому директору Томасу Фрейслебену наше місто стане ще кращим.
Я особисто знаю людей, які вкладаються гроші в цю справу, мають відкрити тролейбусну лінію. Я вважаю, що це впевнений крок в майбутнє.